Пасхальний ранок дивиться у вічність. Закрит, закритий гріб, печать і вояки. Тієї ночі було мало світла, самотності багато у душі. В кімнаті теж були закриті двері, учителя до гробу віднесли, але слова його лишились в серці і вогником жевріли у душі. Той вогник то згасав, а то здіймався, і тихий шепіт різав тишину, але ніхто Ісуса не зрікався, а ніс в собі надію неземну. Ще хоч би раз побачити Месію, ще хоч би раз прийти до нього в сад, почути слово, що дає надію, щоб не здолав похмурий листопад. Ще тільки ранок воскресав промінні, сріблив туманом всіяну траву, спішили в сад, немов на поклоніння, останню шану принести Христу. Думки сягали за прилеглий камінь, розгортали пелена до життя, і так хотіло щиро, донестями на відстані торкнутися Творця. Там біля гробу так багато світла. Марії, наче нотами бринить, і через сад квапливо, непомітно Іван, за ним Петро усе спішить. А біля гробу зупинилась вічність, дивилась в очі, в спрагнені серця. Равуні, прозвучить через століття це справжнє воскресіння, це життя. Не гріб пустий, не камінь біля входу, а тиха бесіда небесного з земним, відкрився Бог у величі народу, якого називатиме своїм. Ти ще вагаєшся повірити, чи варто? Тоді ти голос неба не почув, бо той, хто серцем бачив світлий ранок, пасхальну істину душею осягнув. Амінь.